Україна ЄС. І що потрібно, аби з кандидата стати членом, про що каже досвід тих, хто вже пройшов цей шлях. Далі це обговорюватимемо в ефірі Українського радіо. При мікрофоні ведуча Тетяна Малишева. І до нашого ефіру долучається Любов Акуленко, виконавча директорка громадської організації «Український центр європейської політики». Пані Любова, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго вечора.
Отже, у Києві тривають євроінтеграційні дні, і це вже ні для кого не секрет, і це, власне, міжурядові консультації між урядом України та Європейською комісією. Зустріч членів колегії Європейської комісії відбувається на чолі з президенткою цієї євроінституції Урсулою фон дер Ляєн. Про теми, які вже ми дійсно говорили, це підтримка України у боротьбі проти російської агресії, це координація зусиль з відновлення України, продовження ключових реформ та наближення нашої країни до членства у Європейському Союзі. І ці консультації передують саміту Україна-ЄС, який відбудеться вже завтра, 3 лютого. Ну, насправді для нас це історична подія, адже від саміту ми очікуємо проміжну позитивну оцінку наших євроінтеграційних зусиль. Ну, я нагадаю, що Україна сподівається цьогоріч почати переговори про вступ до Європейського Союзу. Отже, вже завтра ця історична подія відбудеться. Сьогодні ці спільні міжурядові консультації між урядом України та Єврокомісією. У чому, власне, ключове значення цих подій, їхня історичність та важливість для нас?
Цей саміт це для мене як звичайні саміти, які в нас проходять фактично кожного року. Питання в тому, що Україна має дуже величезні очікування, і український уряд вважає, що завтра, можливо, потенційно буде оголошення рішення про те, що ми вступаємо до Європейського Союзу, відкриваються переговори. Але я думаю, що такого не відбудеться завтра. Оскільки, аналізуючи європейську пресу, стає очевидним, що Європейський Союз не готовий до цього. Якщо у червні вони були готові надати нам статус кандидата, і це відбулося достатньо швидко, і це було політичне рішення, то питання відкриття переговорів і вступу до ЄС за 2 роки, ну це фактично дуже, дуже складний процес, і зробити це в такій швидкій перспективі неможливо.
Тобто таких прецедентів ще не було, але ж чи може бути виключення для України?
Я думаю, його не буде. Оскільки якщо було б таке виключення, то воно б хоча б десь прозвучало в європейській пресі, і такого зараз немає. Це єдиний момент, де Європейський Союз поки що не йде нам на зустріч надати швидке членство.
Це обережність чи що?
Я думаю, що тут дещо не зовсім коректна лінія поведінки української сторони, оскільки всі знають, який це довгий і складний процес. Всі знають, що якщо ми вступаємо, у нас це як єдиний простір, у нас навіть не має бути митниці на західному кордоні, у нас її заберуть. А у нас митниця має з'явитися на східному кордоні, ми маємо стати східним кордоном Європейського Союзу.
І ви можете уявити, які реформи ми повинні провести для того, щоб все вільно функціонувало і не було ніяких проблем, і щоб європейська система могла довіряти нашій системі.
Ну, це ж не значить, що зараз ми нічого не робимо, а процес тривалий і кроки вже в цьому напрямку відбуваються.
Так, але країну приймають тільки тоді, коли вона все зробить. Країну не приймають наперед, що ми зробимо це пізніше. Країну приймають тільки тоді, коли вона виконає всі зобов'язання, які перед нею виставляють. І в цьому нюанс.
То, на вашу думку, скільки нам потрібно часу для того, щоб все виконати?
Ви знаєте, ніколи не люблю робити прогнозів, оскільки це невдячна справа. Можу вам просто навести декілька прикладів. У нас є угода про асоціацію, яку зараз не згадують, і всі більше говорять про кандидатські вимоги. Так от, угода – це тільки частина, невеличка частина того, що нам доведеться зробити у випадку відкриття переговорів. Візьму, наприклад, сектор технічного регулювання. Це промислова група товарів, це фактично все обладнання, яке оточує нас з вами в цій студії. А підписавши угоду, ми зобов'язалися змінити 25 регламентів. Ми ще це робили до моменту підписання угоди. Угоду підписали в 2014-му. Пройшло вже скільки? Пройшло вже 9 років. Ми з цим впорались не до кінця. А у випадку вступу там в 4 рази більше законодавства, десь більше 100. Ми ще навіть не можемо оцінити, як експерти, масштаб у цій маленькій сфері. Якщо 25 ми робили до 10 років, то скільки ми будемо робити 100? Я розумію, що порівняння не зовсім релевантно, оскільки коли дали нам угоду про асоціацію, нам не дали перспективи членства. І ми виконували, вірніше, перспективи вступу до Європейського Союзу. І, відповідно, ми це виконували так, як могли. Якщо порівняти з процесом по безвізу, коли була чітка, зрозуміла ціль кінцева, коли всі розуміли в країні, що таке безвіз і що це воно нам дає, і можна було об'єднувати активно всіх і в парламенті, і в інших органах влади, то цей процес рухався швидко. Тому складно сказати. Ну, я думаю, що десь до 10 років, а можливо, там трошки менше. Можливо, 5, якщо ми сильно постараємось, але не менше.
Ну, тоді Україна хотіла би приєднатися до ЄС за 2 роки. Про це у інтерв'ю «Політико» заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. То я розумію з того, що ми зараз з вами обговорювали, про реалістичність виконання України усіх умов членства за цей час. Які вони є, на вашу думку?
Ну, по-перше, нам необхідно виконати... Просто я навела приклад угоди, оскільки воно не фігурує, але мені здається, якби ми виконали угоду повністю і могли б, наприклад, сьогодні сказати все, ми повністю адаптували законодавство в рамках угоди, ми такі унікальні, давайте приймайте нас зараз. Ну, ми не можемо це зробити з різних причин. Якщо дивитися на кандидатські вимоги, то офіційно переговори мають відштовхнутися від них, а не від угоди. Угода – це, знаєте, як допоміжна річ, що коли ми вступимо в переговори, вже буде багато чого зроблено.
Але по кандидатським критеріям поки що оцінки немає. І мені просто дуже цікаво зрозуміти, яка буде їхня заява, які документи вони завтра випустять. Бо попередньо вони мали нас оцінити в кінці 2022 року, оцінки не було. А саме їхні документи дадуть можливість нам зрозуміти, наскільки вони нас оцінюють там позитивно, негативно. Те, що я бачу в європейській пресі, що там потенційно може з'явитися там акцент на реформі Конституційного суду. Це означає, що то якби вони не задоволені цим зобов'язанням.
Тоді, можливо, нагадайте про вимоги, які Україна мала виконати до кінця 2022 року, які основні, тобто, що з цього наразі виконано, а що ще попереду?
Україні виставили 7 специфічних вимог, це так звані кандидатські вимоги. Більшість вони пов'язані з копенгагенськими критеріями політичними, це свобода слова, це демократія, це свобода зібрань, діяльність політичних партій і багато-багато чого іншого. В нас це вилилось в те, що у нас сформувалися вимоги конкретно під наші проблеми, проблеми, які ми не вирішували дуже багато років. Перше завдання – це те, щоб ми запровадили спеціальне законодавство щодо відбору суддів Конституційного суду. А друге зобов'язання – те, щоб ми завершили перевірку доброчесності членів Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ну, це фактично червона лінія, судова реформа. Третє – це антикорупційна реформа, призначити керівника САПу і НАБУ. Четверте – <clears throat> ухвалити законодавство про відмивання коштів. Я взагалі не розумію, чого воно тут нам появилося. Ну окей. П'яте – це запровадити в силу антиолігархічний закон. Шосте – прийняти закон про медіа. І сьоме – забезпечити імплементацію закону про національні меншини. Чому я так це все чітко проговорюю? Оскільки прийняти закон про медіа, ми його прийняли.
Він має вже 31 числа запрацювати, так? 31 березня, якщо не помиляюсь.
За оцінками експертів, які я набути чинності так, але за оцінками експертів, яких я дивилася, він повністю у нас запрацює через 10 років.
Набути чинності.
Відповідно, якщо звучить формулювання прийняти закон про медіа, для мене це все завдання виконало, йдемо далі. Але невідомо, яка буде реакція зі сторони Європейського Союзу, можливо, вони там ще якісь будуть мати свої зауваження. Дуже важливо, коли проходить певний період, отримувати їхню оцінку, оскільки нас треба оцінювати, тільки тоді ми можемо зрозуміти процес. А сьомий пункт, наприклад, імплементувати законодавство про нацменшини. Ну я не знаю, як ми його можемо виконати, тому що це не обмежується виключно прийняттям закону. Це треба забезпечити імплементацію на національному рівні.
І я не знаю, скільки на це часу може піти. Може піти декілька років. Чому я навожу ці всі приклади? Ну, призначення САПу ми це швидко зробили. І, ну, у нас є проблеми з добором суддів Конституційного суду, але це, я би сказала, що це проблема не тільки українська, тут Європейський Союз теж, на мою думку, неправильно себе веде, коли восени каже, що нам не треба ніяких там органів, які б це все контролювали, ніяка дорадча група, а потім вже, коли законодавство приймається, міняє свою думку. І це теж є проблема, тому що Європейський Союз – це та сторона, яка може на нас давити. До чого всього я веду? Пройшло вже скільки часу з червня місяця, десь вже більше півроку пройшло, так? Ми казали, що ми до кінця року це все виконаємо. Ми поки що, ми багато чого зробили. Якщо просто відсунути будь-які емоції, то те, що ми зараз почали робити, ми насправді почали цим займатися. Проблема ще в тому, що поки що Європейський Союз хай включиться дуже жорстко і жорстко виставляє свої вимоги, а не міняє їх по дорозі. Це дуже добре, але бачите, політичні цикли їх ніхто не відміняв, і політичні процеси теж неможливо там за день, за два, от так просто я захотіла, і вони сталися. Вони так не відбуваються. Якщо ми з кандидатством за півроку, 7 вимог, які з них дуже прості, там призначте, прийміть цей такий закон. Складні завдання – це коли вже просять вас забезпечити імплементацію, нас вірніше, і це досить складно. Якщо тут стільки часу триває, то, вибачте, вступ – це зовсім інше.
У нас повномасштабна війна. Чи доволі активно просуваються всі ці відповідні процеси, чи вони сповільнюються через війну в Україні?
Ми зараз паралельно проводимо до урядової оцінки свою оцінку, як Україна рухається з виконанням угоди про асоціацію, то я вам можу сказати, що ще офіційних оцінок немає, але та динаміка, яка є, то я не можу сказати, що в нас все зупинилось. Ми рухаємося. Ми там не рухаємося з шаленою швидкістю, але по моїм оцінкам ми рухаємося так, як ми рухалися завжди. Тобто кожного року десь у нас прогрес на 10% по виконанню угоди, десь там зараз у нас там 50%. Уряд там каже, що в них більше відсотків. Це така наша спроможність. У нас дуже багато людей виїхало, і, відповідно, для угоди це не було так критично, а для переговорного процесу це критично. У нас має бути сильна інституційна структура, у нас мають бути люди, які знають мову, які знають європейське законодавство у всіх міністерствах, а в нас зараз пішло скорочення масове. Тобто з цієї всієї комбінацією дуже складно за 2 роки вступити до Європейського Союзу.
Дуже звучить все не так оптимістично, як взагалі українці та українки налаштовуються, тож що буде далі? Як пришвидшити всі ці процеси? Бо навіть зважаючи...
Бути реалістами. Бути реалістами і розуміти, що якщо ми хочемо пити воду з крана, так як це роблять в багатьох європейських країнах, довіряти судовій системі, якщо ми дійсно цього прагнемо, То ми повинні розуміти, що з початку незалежності ці реформи не робилися. Там і екологічні, бо вони дорогі, і політичні, так звана так само судова реформа. І Європейський Союз – це єдина інституція, яка може зробити так, щоб ця реформа відбулася. Нам треба швидкість чи нам треба якість? Я вважаю, що нам потрібна якість, тому що майже кожен з нас, хто звернеться в суд, гарантія, що наші права будуть захищені, власність, будь-що, вони не будуть зараз захищені. І те, що робить зараз Європейський Союз, так, ми не за 6, не за 7 місяців це зробили, можливо, нам треба буде декілька років. Це дуже важливо. Просто казати правду, що цей процес, він не відбувається за 1-2 роки. В середньому десь 5 років. Інша сторона, те, що там політична комунікація з європейцями, що я думаю, що ми маємо повне право говорити про те, що міняйте для нас процедуру, зробіть для нас якісь винятки. В Європейському Союзі є така ідея, яка обговорюється, так звана фазова інтеграція, щоб вони нас поступово запускали, поступово сектори певні працювали.
А що ми тоді почуємо завтра і чого нам очікувати від саміту Україна-ЄС? Такі ж надії на нього покладаємо.
Ну, я думаю, що ми... Ну, я насправді ні. <laughs> Я думаю, що ми отримаємо все те, що ви озвучили на початку передачі, про те, що вони нас будуть надавати нам фінансову підтримку, що вони нас не залишають, що вони сюди ж поприїжджали, що вони не бояться. Ну, це теж дуже важливо. З точки зору угоди про асоціацію, наскільки я розумію, вони хочуть нам забезпечити безплатний роумінг. Ну, це те, щоб люди відчували. Вони, швидше за все, привезуть нам ідею, що вони далі нам продовжать торгівлю аграрною групою товарів без квот, бо раніше до війни зберігалося квотування і ну, це обмежувало торгівлю. Зараз вони це все зняли, тому що вони прекрасно розуміють, що війна і це єдиний спосіб взагалі нам торгувати і виживати. І це теж великий плюс, тому що наші східні сусіди, Польща, Чехія, пару місяців тому почали піднімати питання про те, що, може, ці квоти назад треба повернути, оскільки європейці, вони дуже бояться нас, насправді, нашої аграрної продукції, у нас ціни менші. І була така дискусія, і в мене було якесь побоювання, може, вони нам не вернуть, і це буде проблема для нас. Але насправді я так розумію, що вони дійшли до якогось консенсусу, може, якусь товарну групу обмежать там для поляків, вони там дуже бояться наших яблук, хтось боїться нашої курятини. Ну так, це так і є. Ну що, там вони нам зброю дають, а торгівля – це зовсім інші проблеми. Там ми не друзі з ними.
На завершення нашого спілкування є дуже важливе питання про досвід інших країн, яким чином вони долали цей шлях до членства у Євросоюз, і що, можливо, ми можемо запозичити, чи взагалі кому як вдалося.
Якщо ми поговоримо про Західні Балкани, тому що це та остання група, яка не війшла, то найважливіше це те, що фундаментальні реформи, робити їх. В блок фундаментальних реформ якраз входить і антикорупція, і судова реформа. Чомусь сюди входить статистика. Ну, це європейські вимоги. Це я просто вголос озвучую свої думки, чого сюди зайшла статистика. Працювати над цим блоком реформ, не імітувати їх. Найбільша проблема Західних Балкан – це те, що вони імітували, а Європейський Союз не звертав на це увагу, оскільки тоді склався такий консенсус, що ніби вони їх приймають, але насправді ніхто не приймав. Не було тоді такого бажання їх приймати. То для нас, мені здається, найважливіше – це вже зараз готуватися до відкриття оцього так званого блоку фундаментальних реформ, оскільки деякі країни вже 10 років не можуть виконати, оскільки там вступні індикатори, проміжні індикатори, у них може бути 50-100 індикаторів і фінальні індикатори. Ну, бо вони дуже переживають, що вони за Балкани переживали, що в них з фундаментальними реформами є проблема. У нас теж є проблема, і мені здається, що я би в цих напрямках уже зараз би починала активно працювати для того, щоб не опинитися в пастці, які опинилися Балкани.
Я вам вдячна. Любов Акуленко, виконавча директорка громадської організації «Український центр європейської політики», була з нами в ефірі.